Путін продовжив перший термін Зеленського. В часи Порошенка Медведчук не сидів у Верховній Раді. Україна на дев'яносто відсотків підтримує план Трампа. А де ж ви діли план Зеленського, чуваки? Україні залишається тягнути час, а це ж Трампу не подобається. Трамп уже обіцяє двадцять четвертого щось оприлюднити. Вітаю, друзі. Шість років з обрання Володимира Зеленського на посаду президента. Почався сьомий рік, по суті. Зрозуміло, що питання його першого чи другого терміну досі ніхто не збирається визначати, оскільки Путін продовжив перший термін Зеленського, але якщо він буде обраний на другий термін, то це не буде десять років на посаді. Це буде, по-перше, він уже сьомий рік на посаді, фактично йде шість, переходить на сьомий. Звичайно, що Путін законсервував Зеленського на посаді. Зеленського переобрали б уже. Українці стомилися від нього ще станом на двадцять другий рік, і це показувала вся соціологія. Але оця агресія російська, вона, по суті, не просто закріпила Зеленського у владі, а вона ще й створила обставини повного руйнування конституційного поля в Україні. Тобто, по суті, війна врятувала Зеленського від, ну, я б сказав, масових заворушень на захист Конституції. Хочу нагадати, що обидва майдани в Україні були на захист конституційного поля українського. Тому нагадую, що перша, перший майдан, Помаранчева революція, перетворила Україну в парламентсько-президентську республіку. І, до речі, опоненти Віктора Ющенка, той же самий Янукович і партія регіонів, прийняла зміни до Конституції як цілком прийнятний компроміс. Потім, коли було обрано Януковича, Янукович натиснув на Конституційний суд і повернув собі гіперпрезидентську республіку.
Тому, е, якщо можна оцінювати Зеленського дев'ятнадцятого-вісімнадцятого року і нинішній, то нагадаємо, що вся виборча риторика Зеленського була побудована в дев'ятнадцятому році на критиці Порошенка, який не хоче припинити війну. А тепер згадаємо, скільки територій втратила Україна за президентства Порошенка. Не за часів виконуючого обов'язки президента Турчинова, а після обрання президента Порошенка. Зеленський критикував Мінські угоди, а скільки за Мінськими угодами втратила Україна території. Тому до Зеленського є про що, ну, Зеленському є за що висувати претензії. Отже, що, складемо такий мартиролог чи список відповідальності Зеленського. Провал підготовки до вторгнення. Факт, факт. Ігнорування сигналів партнерів про майбутній напад. Факт, факт. Невиконання державного оборонного замовлення у двадцять першому році. Факт, факт. Згортання ракетних програм дев'ятнадцятого року. Очевидно, це, це так, цим козирялося. А зараз, коли заговорили про те, що Сполучені Штати не готові продати нам «Петріоти», і згадали про український зенітно-ракетний комплекс «Кільчень», так от цей «Кільчень» мав бути вдвічі дешевшим від «Петріота» з вищою ефективністю. Далі, знищення оборонпрому. Факт, факт. Далі, недофінансування Збройних сил і вичищення Збройних сил від спеціалістів. Десь приблизно сорок тисяч спеціалістів було звільнено за часи Зеленського в двадцятому-двадцять першому роках із Збройних сил. Це тоді чисельність складала десь двісті двадцять, напевно, чи навіть сто вісімдесят тисяч військових. І це фактично кожен п'ятий був звільнений. Далі, відсутність евакуації культурних цінностей і дитячих будинків. Так взагалі здача правобережжя Дніпра на півдні виглядала дивною, бо Дніпро є об'єктивно природньою засторогою для ворога, перешкодою, яку підірвали б Антонівський міст і всі мости, е, підірвали б або укріпили б ГЕС Каховську, і противник би не перейшов на правий берег Дніпра.
Ну, те, що музеї пограбовані, як це все повернути. Ну, розмінування Чонгару – факт, факт. Е, далі, передислокування військових частин з півдня з Чонгару – факт, факт. Передислокація е, військових частин від великих міст, які, до речі, генерал Залужний не виконав ці накази Зеленського, тобто знайшовши там якісь відмазки і протягнувши час, фактично бригада чорних запорожців, яка лишилася під Києвом, і Житомирська десантна, вони прийняли на себе удар цієї всієї армади, яка сунула на Київ із Білорусі. І, тобто, це все є свідченням того, що Зеленський просто, так би мовити, готував країну до здачі. А особливо підло звучало заклики сидіти по хатах і не вилазити, через три дні це все закінчиться. Ну, це від його імені розповідали його депутати, так звана Василевська Смаглюк. І, ну, ви пригадуєте всі казки про шашлики в травні, і що ніякої загрози нема, все, все буде добре. Ну, добре, добре. З'явилася стаття Павла Казаріна, він тепер вже, ну, нагадаю, журналіст Радіо ен ве, публіцист, лауреат Шевченківської премії. І от що зморозив Казарін? Чесно кажучи, це якась, ну, підліткова простота, що Путін напав на Україну через повернення Зеленського до жорстокої, жорсткої риторики Порошенка. Тобто раптом Зеленський став Порошенком станом на двадцять другий рік. Ну це ж дурня повна. Це ж дурня повна. По-перше, Зеленський не став ніяким Порошенком. По-друге, ну, якби він став Порошенком, то в нас виробництво озброєнь по експоненті полізло. Для чого цю брехню запустив Казарін, я не знаю. Але в мене таке враження, що Казарін вже, вже монтується в якийсь пул політичний банковий. Ну, як відомо, Радіо ен ве і Українська правда залишаються медіа-офіціантами банкової, тому швидше за все, що Казарін мастириться вже десь у виборчий список. Ну, якби Зеленський був аж такий бойовитий майже Порошенко, то хочу нагадати, що в часи Порошенка Медведчук не сидів у Верховній Раді. Його в Верховну Раду привів Зеленський.
Так що, на жаль, ці ігрища з Порошенком, в які втягуються все більше і більше, ну, з атаками на Порошенка, яку втягують все більше і більше, здавалося б, притомних людей, воно наштовхує на якесь неприємне відчуття. Тобто, замість того, щоб фактично готувати зеле, ну, скажімо так, інформаційне поле для Зеленського таке, щоб він е, якось реагував на четверту владу, на журналістів. Журналісти перетворюються просто в офіціантів, які е, ну, закидають ті тези, які Зеленському сподобаються. На жаль, гірка правда. Е, за, зараз оголошуються очікувані перемовини у Великобританії щодо е, миру в Україні, але з'явилось багато такого досить непоганого аналізу про перемовини в Парижі. Е, і ми до кінця не знаємо, е, наскільки там українська делегація сиділа за столом, але е, зазначається, що була розмова української делегації на чолі з Єрмаком із представниками коаліції охочих, ну, Британії і Франції, і була зустріч з Рубіо, Марком Віткоффом і Кітом Келлогом. Після цього з'явилася заява міністра оборони Умерова про те, що Україна на дев'яносто відсотків підтримує план Трампа. А де ж ви діли план Зеленського, чуваки? Де ви діли план Зеленського? Ви всім пудрили мізки про, про план Зеленського. Зараз Зеленський заткнув, у нього вже немає плану. А скільки ви бюджетних коштів потратили на промоцію цього плану? Ви про сходняк у Швейцарії скликали. Що на виході? От ви товкли воду в ступі, товкли, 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 дотовклися до того, що вам план малює Трамп і ставить вас перед фактом. Це, за це воюють на фронті наші солдати? За це? По суті, мені здається, що в Лондоні українська делегація взагалі сидітиме і сопітиме в тряпочку. Якщо американська сторона в Лондоні раптом скаже, що ми вирішили так, якщо ви це не приймаєте, тобто ви, по суті, під... А виглядає так, що ніхто змістовної розмови із Стівом Віткоффом так і не провів.
Те, що вага генерала Келлога зменшена в порівнянні з Вітковим у цій перемовній групі, дуже дивно. Я розумію, що Рубіо, він дає, так би мовити, провалитися Віткову і дає провалитися е- Кіту Келлогу. Але Рубіо тягне час. Тоді Україні залишається тягнути час. А це ж Трампу не подобається. Трамп вже обіцяє двадцять четвертого щось оприлюднити. Я не думаю, що двадцять четвертого квітня може бути оприлюднене щось таке солодке для українського вуха, що ми просто скажемо: дякуємо, Зеленський, ти врятував Україну. Я думаю, що нам треба готуватися до радикального погіршення ситуації, і ця ситуація буде, мабуть, і внутрішньо, і зовнішньо трагічна для України. Тяж, тяжко на фронті, але тяжко і зі зміною влади всередині країни. А відтягувати цей момент вже немає жодного сенсу. Все, що робить Зеленський, він просто поставив країну на паузу, а це стояння на паузі дорівнює смерті.